Доброго дня, любі друзі! Хай повиздихають всі москальські окупанти. Купив ось таку ось фігню, чорний віск, нафігачив його на машину. Чекаю, поки просохне, і буду витирати, подивимося, який ефект. Крило намастив, двері не мастив, і буде видно різницю, чи вона взагалі буде, чи не буде. Зараз ми разом з вами все це і побачимо. І зараз можна бачити ефект після. Можливо, колір став трошки більш глибоким, і машина стала трошки більш блискуча, але це по суті все. Ось двері не покриті, крило покрите. Я не знаю навіть, чи буде якась різниця на камеру видно. Царапки як були, так і лишилися. І міленькі, і, зрозуміло, трошки більші. Але за рахунок того, що машинка блищить трошки, їх менше видно. Але вони нікуди не зникли і нікуди не подівалися. Дзеркало наче непогано, але всякі недоліки, які є на покрасці, стало дуже добре видно. Раніше їх так видно не було. Ну і друга сторона, де сонця немає, тут різниці майже не помітити між почищеним і непочищеним. Чи коштує ця штука своїх сім доларів, вирішувати вам. Ще можна нею покривати фари. Спробую, запишу відео, який буде ефект. Ось така ось китайська приблуда. В комплекті йде тряпочка для полірування і спонжик для нанесення. Він зараз сохне. Всім гарного дня і мирного неба.